На узліссі край села був тин і хата була, невелика й не мала, сімейка в хаті тій жила. Це Василько, це Оксанка, дід Остап та баба Ганка.
Щось кума гороскоп перечитав і курс долара перевірив. Так, так, це у неї теж маска для лиця, маска для волосся і нові ціни на духи. Давай завтра підемо на ярмарок. Давай, себе покажемо і на інших подивимось, а може, щось і купимо.
Починаємо. А зранку тільки почало світати, прокинувся півник та почав співати. Співав про те, до чого звик.
Кукуріку, кукуріку. Діду, дід, ти вже встав, сов'ятаєшся поспівав, одягайся, узувайся та на ярмарок збирайся.
Ой, що то за шум учинився, то на ярмарок народ зголосився, той воли собі купує, а та спідничку, тепер добре і дружині, й чоловічку.
Увага, увага, спішіть, поспішайте, господарі гості ходіть не минайте. Бублики, бублики, найсмачніші бублики, а хто їх не купить, той не буде вища пупа, а до бублика дід підплете на метрів шість.
Купіть мого баянчика, купіть кутуру, буде їм кутеплю вам. Маю кашемірове пальто, маю норкову шубу. Купіть мого пініка, піннікове красення. Мій пінік молодець, червоне ременець. Всіх любить, всі співає, на весь світ. Кукаріку. Маємо годинник електронний. Ще сусіди скандальні, не треба півника. Купіть в мене кулючку, яйця несе, візі конічні. Молю, молю, полеситами. Їмо йогурти. Дайте плавучечку, дайте їю, катишку дураш, бличіться. Кому кисеньку, кисеньку для сиру, кисеньку лосову, гострими лісками, з тоненькими нісками, що танцює і співає, і усіх розвеселяє. Купи, дідусю, купи, вона така гарна, така мила. Та ні, годуй, паси. Скільки хочете за свій товар? Багато і немало, а цю калиточку ось цитую на брусочку. Ой, як багато. Ой, дідусю, буду прати, пекти, їсти варити, тобі догоджати. Купи. Гаразд, і так долар падає. На тому бувайте здорові, косу забирайте, шануйте її і догоджайте.
Я пішла я на базар по люду телицю, а купила я собі, ой, гарненьку спідницю, а купила я собі гарненьку спідницю. У. Нема в хаті нічого, ні їсти, ні пити. Ой, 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 що ж мені робити? Мабуть, буду тепер сам на базар ходити. Мабуть, будеш тепер сам на базар ходити.
Ой там на торжку на базарі миски, ложки продавали. І купили дід та баба козу, і натішитись ніяк не можуть. Козу як рожу купили, на базар недаремно ходили.
Оксанко, Василько. Ось купив козу таку красиву, що була усім на диво. То козу ви доглядайте і не ображайте. Три копи грошей віддав і, гадаю, не програв. Буде в мене те і це, козенятка і м'ясце. Може, бізнесом зайнятися, бізнесменом стати. Діду, можна я козу таку красу вранці попасу? Так, Василько, підеш ти вранці ту козу пасти.
Василько цю козу пастись повів, сам з сопілкою під дубом сів. На сопілці собі грає, а коза траву щипає.
Вечір, сонечко сідає, дід Остап їх зустрічає.
Кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила і не їла. Мене весь день з холоду голівка боліла. Тільки бігла через листочок, хопила кленовий листочок, бігла через грабельку, хопила водиці крапельку. Чому козу не пас онуку? Як не їстиме, то згине. Тебе з дому проганяю, що козу не доглядаєш.
Як я не доглядаю, робити тепер маю. Козу паш та й паш, брехун Василькова. Видна як коза, он словом дереза, перекручує слова.
Внук заплакав та й пішов. До Оксанки дід прийшов.
Діду, можна я козу пасу, на диванчик попасу? Так, Оксанко, підеш ти вранці цю козу пасти.
Коза пасеться, їсть траву. Оксанка наспівує собі пісні, збирає квіти. Напоїла дівчинка цю козу водою і пішла додому разом з нею. Вечір, сонечко сідає, дід Остап їх зустрічає.
Кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не їла і не пила. Мене внучка пасти не хотіла. Що ти кажеш? Оце так. Чом не пасла ти козу? І пила вона, і їла вона. Бреше, бреше, ти не вір, не пускай її у двір. Що робив мені з тобою? Діду, може я красу козу піду вранці попасу? Всі добре, підеш ти вранці цю козу пасти.
Пасися, кізонько, добре наїдайся.
Ой, у полі нивка, трава виростала, там бабуся козу пасла, добре напасала, там бабуся козу пасла, добре напасала, а вже ж тая кіска, кіска вередлива, туди-сюди поглядала, траву не жувала, туди-сюди поглядала, траву не жувала.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила і не їла. В мене з голоду весь день голівка боліла, тільки бігла через місточок, купила кленовий листочок, бігла через грабельку, купила крапельку водиці. Що ти кажеш? От біда, ти чому не пасла козу? І води мені не дала. І пила вона, і їла, чим же я їй не вгодила? Бреше, бреше, ти не вір, не пускай її у двір. Сам займуся я козою, сам водою напою, попасу і подою. Ото потіха, мій дідок із глузду з'їхав. Беру в руки батіжок, жену кізку на лужок. Вже на вечір повертає, а старого десь немає. О, уже назад уже жене, ну, згадає від мене. А тепер, бабцю, не лайся, а скоріш козу питайся, чи на полі паша є, до цих пір траву жує. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
Не пила я і не їла. Як сказав, таке посміла. Тільки бігла через місточок, хопила кленовий листочок, бігла через грабельку, хопила крапельку водиці. Кішко, кішко, схаменися. От дивися, причепився. Бабцю, ти йому не вір, не пускай його у двір. Де мій ніж, де мій ніж? Заріжу кляту. Ох, який ти, дід, завзятий, а попробуй но заріж, ну не візьме мене ніж. Ти на мене не дивайся, бачу сам, що помилився.
Нема що робити. Пішли засмучені дід з бабою.
Як коза дереза, за калитку куплена, як залізо в мене в ліс прожену весь ліс. Чую, чую, спів я, ти куди і звідки я? Де твій паспорт, документи? Покажи в ті моменти. Що таке? Права тварин. Хто посмів їх нарушати? Я інспектор податків, маю право перевірити. Паспорт вхід, розхід і прописку покажіть. От і вляпалась дурна. Ні прописки, ні розписки, ні доходу, ні розходу. Треба швидше утікати, свої ноги забирати. Я мій та не охота, звісно, в мене є робота. Простиці козу стороною обійду.
На галявині у лісі, де стоїть великий пень, жив собі веселий зайчик, що любив співать пісень.
Усім привіт, я жишеня, я ліском йду на маня. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скок. Я зайчик я, я зайчик я, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожену і не пережене. Моя хатка за горбочком, під ялинкою йду бочком. Ну, ось зараз я стрибаю, друзі в гості я чекаю. З новосіллям привітати прийдуть всі у мою хату. Ось і друзі, добрий день. Добрий день. Зайчику, ми тебе з новосіллям всі вітаємо. Тоса, що таке? Що? Лисиця зайде. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколь тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі і смерть. Холодає, вітер віє. Що ж мене тепер зігріє? Не добуся, зайчик любий. Що не будемо їсти? Я ведмідь кошулатий, маю сил багато. Я козу прожену, зайцю хатку поверну. Я коза дереза, за три боки куплена, тупу-тупу ногами, сколь тебе рогами, ножками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі і смерть. Вибач, друже, я боюсь, я не впораюсь з козою, з рогатою дерезою. Я руда міського росту, хитра того хвосту, на коли я діло вас, ось таке смачненьке м'ясо. Боку братику, я лисиця, я сестриця, а зовуть мене лисиця. Чом куку, чому сумний, хоч станочки тебе засую, я танцювати дуже люблю.
Я лисичка, я сестричка, не Сичу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, твою хатку гарнесеньку треба прикрасити, твою хатку гарнесеньку треба прикрасити.
Чом ти, зайчику, так плачеш? Чи не чуєш, чи не бачиш? Грете звір на печі, їсть мої калачі. Ану, козо, виходь із хати, я буду зайчика рятувати. Я коза дереза, за калитку куплена, як залізо в мене ліс, пожену весь ліс. Вибач, друже, я боюся і не спорюся з козою, з рогатою дерезою.
Чуєш, зайчику, ми ведемо рака не бурак, в нього клешні гострі гострі, він не забіяка. А я лак не бува, що живе у лісі, як утікну, буде гнать. Тяжко на світі.
Ой, пусти, ой, пусти, страшно мені стало. Бідний зайчику, прости, більш тебе ніколи не буду з хати виганяти. Піду я до діда пробачення прохати.
Гей, звірята, агов, швидко до нас, на зелений лужок рухатись час. Час робити папа сонним оселям і водити танок жвавий веселий. Лапками махнемо збоку у бік, уперед і назад стрибнемо скік. І на пальчиках ми зробимо коло, дуже швидко тоді, дуже поволі. Плес, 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 плескаємо, туп-туп-туп, тупаємо, човгу, човгу, човгаємо, стрибу, стрибу, стрибаємо, кулачок, чок, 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 п'яточка, цок, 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 цок. І долоньки ля-ля-ля-ля, і крутімся стрімко гопля.
Зубками сірий вовк робить клац-клац, лапками ловить він зайця пац-пац. Зайчик втік та тремтить хвостик у зайця, вовчику не займай геть сіроманцю. Покажім, як страшить злий вовчуган, пашею клямкає гам-гам-гам-гам. Повторім, як тремтить хвостик у зайця, проженем вовчика геть сіроманцю. Плес, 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 плескаємо, туп-туп-туп, тупаємо, човгу, човгу, човгаємо, стрибу, стрибу, стрибаємо, кулачок, чок, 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 п'яточка, цок, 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 і долоньки ля-ля-ля-ля, і крутімся стрімко гопля.
Тук-тук-тук. А хто до нас прийшов? Дідусю, бабусю, простіть мене. Я все зрозуміла, важко бути без друзів в світі. Ой, кізонько наша мила, як тебе не простити? А про друзів ти сказала гарно. Вірні друзі допоможуть і в радості, і в біді. Цінуйте і бережіть один одного. Вірних друзів тоді будете мати. Вмійте прощати.
Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай-лай-лай-ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-лай-ла-ла-ла-ла-ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху!
Ось і скінчилось казочка свято. Та хочемо, друзі, ми вам побажати удачі, здоров'я і сили, щоб радість до хати лише запросили, щоб горе й біда від вас утікали, невдачі і прикрощі дім оминали.
Hey!